Коли ви останній раз чули несмішний анекдот про вибори в Штатах? Думаю, що сьогодні, тому що саме з нього ми почнемо наш випуск. Увага! Скільки президентів штатів потрібно для того, аби поміняти згорівшу лампочку? Правильна відповідь – 2. Один викручує та вставляє нову лампочку, яка теж не працює, а інший все повністю міняє. Візьміть свій час на те, щоб посміятися, а ми сьогодні поки поговоримо з Вітою Думанською, яка нещодавно повернулася зі Сполучених Штатів. Вітаю!
Вітання глядачам.
Отже, 5 листопада у Сполучених Штатах Америки, як ми всі знаємо, пройшли вибори президента. Переміг Дональд Трамп, але, мушу вас розчарувати, ми поговоримо не про те, що означає його перемога для України. В першу чергу, нас цікавить саме питання виборів. Чи є Україні чому навчитися у Сполучених Штатів у контексті виборів? І загалом Сполучені Штати, вони є таким певним трендсетером виборчих технологій. І, відповідно, ми можемо зробити певні висновки про те, що чекає нас у майбутньому на перших повоєнних виборах. Загалом, якщо говорити про систему самовиборів, то у Сполучених Штатах все не так, як в Україні. У Сполучених Штатах існує Electoral College. Відповідно, кожен житель штату, він голосує не напряму за президента, а він обирає колегію виборників, яка вже пізніше віддає свої голоси за якогось з кандидатів. І у Штатах це число колегії виборників, воно різниця, це від 3 до 54. Виникають певні питання, чи дійсно це забезпечує демократичність процесу, як це так сталося загалом? І як це впливає насправді на вибори? Тому що в Україні ми звикли спостерігати за нормальними виборами з популярним голосуванням, де кожен голос дорівнює один голос, умовно кажучи. А в Штатах все інакше.
Це історична данина, тому що коли штати об'єдналися, було бажання зробити так, щоби ті штати, де більше населення, не впливали тотально на той результат, який буде на виборах. Саме тому такий розподіл доволі пропорційний. До прикладу, населення може різнитися в 10 разів, так, а кількість виборників в 3 рази. Ну, тобто тут зберігається баланс і вплив штатів на загальний результат, тобто на те, якою буде влада. А що цікаво в Штатах, в них кожен штат фактично має свою конституцію і свої окремі виборчі правила. Ми звикли, що в Україні є день голосування і всі йдуть на виборах. Ні, в Штатах працює по-іншому. В деяких штатах ці вибори тривають 1,5 місяці, а в деяких тиждень напередодні виборів люди можуть голосувати. Так само з агітацією все дуже різниця, тому що агітувати можна біля дільниці безпосередньо, 14 метрів від входу до дільниць. Агітувати можна в день виборів, немає поняття дня тиші. Ну, тобто, воно все тотально різниця. І в нас в Україні за Конституцією в нас вибори проходять окремо. Так? Спочатку обираємо президента, обираємо парламент, обираємо місцеву владу. В Штатах це все зведено докупи. І, до прикладу, 5 листопада вони обирали президента, віце-президента, вони обирали Сенат, обирали Конгрес. І також вони обирали наглядові ради в школах місцевих. І в окремих штатах були проведені щось типу референдумів. До прикладу, у штаті Вірджинія вони розглядали тему додаткових пільг для ветеранів і членів їхніх родин, а штат Нью-Йорк вирішував питання абортів. Тобто дуже варіативно. І насправді теж кількість кандидатів у бюлетні в різних штатах може бути різною. Тобто ти можеш десь реєструватися на президента, десь не реєструватися. Тому система така цікава, вона ззовні виглядає дуже заплутаною, але насправді американці теж плутаються, що вони вибирають, кого вони вибирають, тому що окрім стандартних виборів, про які ми сьогодні говоримо, в них ще є праймеріз. То фактично ми спілкувалися з членами виборчих дільниць, і їм доводиться двічі на рік, ну, як коли організовувати якийсь тип голосування. Тому це вже така культура виборів.
Що цікаво, що ось ця от історія з достроковим голосуванням, з поштовим голосуванням, з тим, що в деяких штатах можна голосувати в день виборів без того, аби там пред'являти своє посвідчення особи, вона насправді дуже сильно впливає і на хід самих виборчих кампаній. Тобто агітація там, вона має інші теми і вона має мати під собою інші наративи і способи взаємодії з виборцями насправді. Тому що у тебе є певні штати, де майже з 99% ймовірністю ти отримаєш ці голоси, але є певні хиткі штати, де треба дійсно змагатися. Тому ми от по країні можна побачити, що у них є різний розподіл цієї інтенсивності ходу виборчих кампаній. Це один з таких проявів впливу цієї системи на хід самих виборів і на те, що роблять кандидати. Можливо, є якісь інші прояви. Можливо, можна побачити, що там, не знаю, деякі кандидати агітують голосувати більше достроково, і вони роблять ставки на це, тому що це дає їм певний геп і дозволяє їм інакше вести кампанії. Можливо, є якісь інші прояви.
Цього року трапилось так, що Трамп виграв усі хиткі штати і забезпечив собі велику кількість голосів виборників, про які ми говорили. Ти питала, чим відрізняється кампанія, як вона проводиться. Особливістю є, що кампанія довга.
Угу.
А вони мають досить часу, ну, відповідно, коли йдуть праймеріз, то кандидати мають можливість поспілкуватися з виборцями, так? Коли йдуть уже самі ралі, коли вони їздять, багато часу на контакт з виборцями.
Угу.
В нас не такі популярні великі мітинги, де виборці приходять тебе послухати. В Штатах це ціла культура. От я навіть спілкувалася з однією з спостерігачок від республіканців, вона була дуже засмучена, що в них менше цих ралі, менше зустрічей з кандидатами, ніж в Штатах, де вагаються. Бо ці штати залюблені, В них набагато більше візитів і в них набагато більше скандалів. Змагаються в основному за ці хиткі штати. Також дуже детальні дослідження проводять по своїй аудиторії. Тобто вони знають, нас підтримують, до прикладу, білі жінки такого-то віку, нас підтримують латиноамериканці, чоловіки, жінки такого-то віку. Вони дуже мають чіткі портрети виборців у тих штатах, де вони працюють. І, відповідно, таргетують меседжі до цих людей. Оскільки в них двохпартійна система, то в них дуже цей розподіл чіткий на республіканців і демократів. І одні, і другі мають спеціальні мобільні додатки, де вони бачать, от конкретно ти береш вулицю і ти бачиш, які будинки якого кольору, тобто яку політичну партію вони підтримують, і є будинки на половинку, це ті, які вагаються. До прикладу, чоловік за Трампа, жінка підтримує демократів. І кампанія від дверей до дверей в них популярна. В Україні намагалися це запустити кілька разів, воно кожного разу чомусь не вистрілює, бо вважають, що інші способи треба.
Угу.
А там вони реально ходять від дверей до дверей, і найбільше уваги вони приділяють тим людям, які вагаються. Тобто це шанс переманити когось на свою сторону. Ще одною особливістю виборів є їх фінансування. Уже там американські експерти сказали, що ця кампанія саме була найдорожчою в історії американських виборів. Вони її оцінили в понад 4 мільярди, але це офіційні гроші, так? Ті, які зібрали кандидати. В Штатах ще є окремі паки.
Ага.
Це такі, як треті сторони, які можуть самі збирати гроші і, відповідно, їх тратити. Таким суперпаком був Маск, ми пам'ятаємо. От, і в Штатах не врегульована система того, хто збирає місцеві кандидати. І там виборчі фонди теж доволі великі. Я спілкувалася з кандидаткою маленького містечка біля Вашингтона, тобто вона сказала, що її кампанія обійшлася в 100 тисяч доларів. І донати від 3 доларів до 10 тисяч. Ну, тобто це теж досить великі ресурси, якщо ми подивимося там загальну кількість одиниць, де вони відбуваються в країні.
Угу. Але якщо так, ну, подивитися загалом на структуру фандрейзингу для того, аби провести ці виборчі кампанії, тому що насправді це доволі очікувано, що ці вибори, вони є дорогими, тому що вони і проходять довго, коли тобі треба агітувати декілька місяців, коли тобі треба агітувати ще там, коли праймеріс відбувається, то тобі треба величезна кількість грошей. Відповідно, тут цікавий момент в тому, як вони будують свої фандрейзингові стратегії. Тому що раніше казали, що велику роль відіграють ось ці от маленькі внески від кожного громадянина, там по декілька доларів. Але там ми бачили, наскільки активно змінив хід кампанії Трампа Ілон Маск. Це вже мова не про маленькі внески, це вже мова про підтримку великих бізнесменів, відповідно. Тут питання полягає в тому, на що вони зараз спираються: на підтримку бізнесу, на підтримку корпорацій чи на підтримку кожного окремого американця. Як загалом вони агітують американців донатити їм, чи вони в першу чергу агітують голосувати?
В Америці дуже розвинена культура підтримки доларом твоєї політичної сили, там, якої ти є прихильником. І люди звикли фандрейзити. Ми пам'ятаємо, що Обама зробив прямо революцію в фандрейзингу, коли мільйони людей отримували смски, отримували різні імейли від кандидатів, і вони дрібними внесками назбирали дуже багато сум. По цій кампанії трохи відрізнялося. Чому? Тому що потужно зайшов бізнес, і бізнес хотів підтримати. Тобто там навіть експерти говорили, що кожен з штабів отримав кілька десятків мільярдерів, які готові були в це інвестувати. Але вони теж робили акцент і на дрібні пожертвування. Це не стільки було про наповнення, як про те, щоби залучити виборців. Бо є оце переконання, якщо ти когось підтримав гривнею чи то доларом, то ти вже відчуваєш зв'язок з цією політичною силою і там хочеш від неї підзвітності, хочеш якоїсь взаємодії. Тому тут було два джерела, але масштаби фандрейзингу не порівняти з тим, що в Україні. Ми колись чесно робили дослідження, і лише кілька невеликих партій збирають гроші в громадян і на вибори, і на свій розвиток, а в Штатах це відбувається постійно.
І тут насправді цікаво поговорити і про саме наповнення цих рекламних кампаній, виборчих кампаній, тому що по факту ми бачимо протиставлення минулого і майбутнього навіть у меседжах, коли Трамп каже «Make America Great Again», а Камала Гаріс каже, що «America, we are not going back». Цікаво, що американці вибрали все ж таки ось цей меседж з минулим на противагу меседжу, який пов'язаний з їхнім майбутнім. І тут постає питання, чому так сталося. Якщо люди слідкували за ходом кампанії, то вони бачили доволі такі суперечливі, насправді, меседжі. Трамп постив про те, що от подивіться, Камала Гаріс позіхає, як ви можете загалом обирати такого кандидата, вона може втомитися. Інші, насправді, і демократи так само поширювали такі суперечливі меседжі. І що зіграло тут основну таку роль? Це дезінформація, це боти, і це там X, власником якого по факту є Ілон Маск, який підтримував відкрито одного з кандидатів. Чи, можливо, це якесь іноземне втручання у вибори, чи загалом це просто поляризація самого суспільства, ось цей от накал пристрастей і намагання образити свого опонента. Тому що ми бачимо, що це не про гідне суперництво, а це про те, що ви маєте обрати мене, тому що інший кандидат ще гірший. Насправді, тут цікаво, що найбільше повпливало на те, що от меседж з минулим, він виявився набагато сильнішим.
Мені здається, що тут був такий водорозділ не минуле, майбутнє, а в Трампа був фокус виключно на гаманець виборця, на те, що вони можуть відчути.
Угу.
Трамп піднімав багато економічних тем. Тобто те, що люди можуть помацати, тоді як Камала, вона фокусувалася на правах людини, на загальнолюдських цінностях. І вийшло, що от твій гаманець був ближче до сприйняття виборця. І саме тому вони На цей економічний аспект звернули увагу. До прикладу, я спілкувалася одним з таксистів, таксисти – це ж завжди в нас така аудиторія, і на запитання, ну, він сказав, що він буде підтримувати Трампа, запитала, чому. Він такий: Трамп вільє всі свої гроші в американську економіку. Я кажу, то ви розумієте, що у вас один з найбільших держборгів у світі, і де статки Трампа, а де вся ваша економіка? Ну, нічого. Ну, він такий задумався, що держборг великий. Але от є ця віра, що Трамп економічно допоможе. Тому вибирали саме між оцим економічним фокусом і неекономічним. Відверто, агітація була дуже примітивна. Тобто ти бачиш ці їхні такі невеликі, в них нема таких білбордів, як в Україні, такі невеликі квадратики агітаційні. І написано: Трамп, низькі податки, Камала високі податки. Ну, тобто абсолютно примітивно, просто. І, ну, з такими меседжами вони дуже працювали. Трамп, типу, в нас є робота, Каміла, Америка безробітна. І виходить, що дуже, дуже спрощено було все в комунікації, але оцей економічний фокус зіграв свою роль. Питали про дезінформацію. Було дуже цікаво спостерігати, тому що от коли ти перебуваєш в Штатах, дивишся ж їхні новини і бачиш, заявили, що Іран, Китай і Росія намагаються втрутитися в американські вибори. І проходить там півгодини, пише спростування. Ніхто в американські вибори втрутитись не може, все захищено, ми там бачимо якісь спроби дезінформації, але ми з цим працюємо. Тобто такі от меседжі були, і коли ти спілкуєшся з людьми, в них було якесь очікування такого втручання, бо Америка – це ж суперважливо, і всі би хотіли впливати на те, що відбувається в Америці і на американську владу.
Ага.
Звичайно, зараз там буде пул експертів вивчати тему місінформації, дезінформації, тему штучного інтелекту, тому що велика кількість контенту була створена там з використанням штучного інтелекту, і зараз будуть вивчати, як воно вплинуло на вибори, як такі меседжі сприяли поляризації, тому що напередодні виборів було колосальне розділення прихильників одного і другого політичного табору. Нью-Йорк Таймс навіть опублікував дослідження, що люди готові змінити житло і район проживання, щоби не жити з політичними опонентами. Тобто розуміємо, наскільки серйозно і наскільки мова йде про поляризацію.
Навіть не знаю, що мені нагадує ця ситуація. Не буду казати про вибори 2019 року, але загалом ось ця от історія з тим, що гаманець ближчий до серця кожної окремої людини, ніж загальні цінності, вона відгукується і в Україні, тому що якщо так подивитися на стандартні образи, які собі кандидати беруть на виборах, то ось цей от образ міцного господарника або образ людини, яка зараз все врятує, значно ближчий людям і значно ближчий виборцям, ніж якийсь загальний образ інтелектуала, людини, професіонала в своїй сфері.
І, відповідно, ми бачимо, що ці от тренди, вони спільні по всьому світу, і люди однакові насправді, і те, що їх турбує, воно однакове плюс-мінус. І в Україні, і за кордоном. І це ми бачили і на виборах в Молдові, в Грузії, і в Штатах зараз ми бачимо. І тут основне питання полягає в тому, ну, а чого очікувати Україні? Що Україна для себе може взяти з цього? Тому що ми бачимо, що розмови про вибори, вони трошки посилюються, хоча вибори неможливі під час воєнного стану. І тут важливо не впадати у таку виборчу гарячку, але водночас зробити для себе такі основні нотаточки, на що нам треба звертати увагу і до чого готуватися. Можливо, варто задуматися про те, як ми будемо протидіяти потенційному російському впливу або інші якісь можливі загрози, як ми можемо їх передбачити.
Якщо дивитися на те, як відбувалися вибори в Штатах, що ми могли би взяти? Це довіра до результатів виборчого процесу. І це буде дуже важливо. Тобто в Штатах всі підкреслюють, як сумлінно працюють працівники і дільниць, і всі, хто долучені до виборів, так само довіряють результатам. Нам це буде важливо після війни для того, щоб у суспільства не було цієї розділеності, була впевненість у чесних виборах. Так? Нам треба буде працювати точно з загрозами міжнародного втручання, бо очевидно, що Росія буде намагатися вплинути на вибори. І це втручання буде і через дезінформацію, через поширення певних наративів, і, можливо, через фінансування певних політичних сил. Це може бути. Я би ще звернула увагу на жіноче лідерство. Штати, країна, яка пропагує і поширює жіноче лідерство, робить це цінністю по всьому світу, фактично, вони не змогли відстояти цей вибір. Тому нам треба буде багато уваги приділити для участі жінок в політиці. Зараз через ситуацію, яку склалася в країні, через війну, жінки і так більше відповідальності на себе беруть. Але їм треба буде дати можливість активно брати участь в кампаніях, кандидуватися, напрацьовувати свій порядок денний. Тобто, якщо підсумувати, то втручання інших держав, розвиток жіночого лідерства, довіра до результатів виборів і, мені здається, ще важливим буде прозорість у фінансуванні кампаній, щоби ми могли з одного боку пояснити, звідки ці гроші, так, а з іншого боку, щоби не було російських грошей і щоб не було російського впливу на українську політику.
Тому, в принципі, важливо і реформувати і українські політичні партії, і законодавство, яке з цим пов'язано, над чим ми працюємо.
Якраз буде новий законопроект, так.
Тому що, як ми бачимо, ну, у світі дорослих не існує. Навіть країна, яка допомагає по світу розбудовувати демократії, може скотитися у агітації на рівні хтось там позіхає, він не може бути президентом, або вона жінка, або $47 за підпис петиції.
Або $47 за підпис петиції.
Тому тут немає такого варіанту, як повністю себе обезпечити, і постійно потрібно оновлювати і своє законодавство, і і створювати запобіжники подібним практикам. Тому я сподіваюся, що у майбутньому ми будемо активніше напрацьовувати ось цей фреймворк до того, як проводити там повоєнні вибори, про які колись ми будемо активніше говорити. І так само дуже цікаво буде спостерігати, що все ж таки американські вибори і їхній результат принесуть Україні. Дякую тобі за розмову і залишайтеся з нами, дивіться чесно про політику.
Дякую.